Скажіть, будь ласка, чи ви вперше на Гадяцькому сафарі?
Так.
І скажіть, будь ласка, що для вас таке Гадяцьке сафарі? Чому ви вирішили приєднатися до забігу?
Ну, ви знаєте, цілком цей захід поєднує у собі декілька, так скажімо, видів спорту, які свого часу дуже корисні для усіх нас, для усіх людей, для усіх військових і не тільки. В другу чергу це збір, який надасть допомогу 116-й ТРО. І я цілком його підтримую і хочу, щоб усі люди підтримували такі заходи.
Чому важливо приєднуватися до таких ініціатив?
Ну, в першу чергу ми згадуємо про ті події, героїчні події, десь трошки трагічні, які відбулися на Полтавщині з початком повномасштабного вторгнення. Якраз в цій локації поруч наші воїни дали справжній бій російським загарбникам, і важливо увіковічнити цю пам'ять цієї локації, цієї території, цієї громади, для того, щоб в подальшому це історично була історичні перекази і історична пам'ять.
Ми зустріли тебе на Гадяцькому сафарі. Чому ти вирішив доєднатися до забігу?
Ну, спорт — це класно.
Я біжу за Збройні Сили України.
Ми приєднуємося практично цілою родиною до цього забігу, адже ми підтримуємо спорт, ми підтримуємо здоровий спосіб життя і ми підтримуємо, звичайно, що наші Збройні Сили України, яким ми надзвичайно вдячні за таку можливість побути на цьому забігу і взагалі бути українцями.
Скажіть, будь ласка, що для вас Гадяцьке сафарі і чому ви тут?
Ну, по-перше, Гадяцьке сафарі – це для нас вже традиційний забіг, я б сказав, ми вже не перший раз тут беремо участь.
Для нас це як сімейна традиція, і ми кожен рік приймаємо участь.
Це буде історія. Це ж построєно на історії, коли ми боролися за нашу незалежність, і це такий символічний забіг. Тому я тут.
Саме перше — це благодійна допомога, допомогти нашим Збройним силам. Ну і здоровий спосіб життя ніхто ж не відміняв.
Ну, хочеться популяризувати спорт в рідному місті, по-перше, тому що коли я був там підлітком, коли я жив у Гадячі вже 17 років, як звідси переїхав в інше місто, то у нас не було таких заходів, не було ніяких спортивних там гуртків, секцій, мероприємств. І навіть коли діти хотіли займатися чимось, це було складно. А так люди приходять, і мені приємно бачити, що вікова категорія сама різна. Це показує, що для спорту немає вікових кордонів, завжди слушний момент стати кращим, стати здоровішим. І мені хочеться зробити свій, хоч маленький, але внесок в популяризацію цього.
Хороша дуже організація, весело, позитивно, діточки дуже надихають. От. Ну, трішки було важкувато, 5 кілометрів для мене, ну, але все ж таки, якось наполовину пробіг, наполовину пройшов, але все ж таки подолав цю дистанцію.
Скажіть, будь ласка, чому важливо проводити такі заходи, як Гадяцьке сафарі?
Ну, любі спортивні змагання, вони об'єднують, зближають.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи вдався забіг?
Так, вдався, по-перше, тому що цей захід був проведений раз, незважаючи ні на що, тому що є певні об'єктивні причини, по яким теоретично він би мог і не вдатися. Те, що він пройшов, це вже вдача. Так? Те, що всі фінішували, всі, хто стартував, це ще одна вдача. Дуже порадувало те, що цього разу <clears throat> на цьому забігові було багато молоді, більше, ніж зазвичай. І тенденція до того, що зараз збільшується віковий спектр учасників, як від самого маленького сьогодні, здається, дітки навіть були там молодше 7 років, і старшому було, <clears throat> найстаршому 74. Тому це радує.